Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A три A два Crew. Дуже давно ми не говорили з вами про carro сорок п'ять тонн. В нас був вже бій на рекордну кількість шкоди на цьому апараті. Це дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять одна, по-моєму, одиниця шкоди. І якщо не пам'ятаєте цей відосик, посилання залишу на нього в описі. Це рекорд взагалі в грі, майже десять тисяч шкоди зроблено в звичайному бою на carro сорок п'ять тонн. Проте, давайте повертатися ще до carro сорок п'ять тонн, тому що деякі з гравців ще не знають, як реалізовувати цей барабан, а барабан тут дійсно крутий, комфортний, хоча реалізувати його більш складно, ніж на деяких інших СТшках. Проте, якщо ти будеш знати деякі фішки, особливо про резервний снаряд, то, скоріш за все, зможеш грати комфортно і буде тобі комфортно реалізовувати саме carro сорок п'ять тонн. І, до речі, хочу подякувати кожному із спонсорів каналу, кожному, хто протиснув свій лайкосик, написав комент, ну і, звісно, підписався на канал. Друзі, ви найкращі. Тож пішли у реплейчики і подивимося на цей бій. Друзі, у нас тут карта Каньйон буде. В команді противника маємо два важких танки, два середніх, одна ЛТ, дві ПТ-САУ. В команді союзників три важких танки, три середніх танки і одна ПТ-САУ. Наш герой грає на carro сорок п'ять тонн, тисячу дев'ятсот вісім хітпоінтів. Має час перезаряджання в магазині три з половиною. Так от, друзі, стосовно, давайте е, заповітна ота історія про цей резервний снаряд. Я вам скажу так, що я не знаю, хто назвав цей снаряд резервним, але це е, неправильна його назва, поясню чому. Це звичайний останній снаряд в барабані, який кедешиться довше за всіх інших. Тобто він дуже довго має кедешитись в твоєму барабані. Проте вистрілювати його можна і потрібно його вистрілювати, але треба знати, в які моменти можна це робити. Основною із переваг цього танку є те, що в нього з барабану реально дуже величезна шкода. Тобто майже там можна зробити тисячу двісті — тисячу триста шкоди з барабану, якщо роздаси всі чотири постріли. Проте для того мають бути відповідні умови. Також тут є кути нахилу гармати, достатньо комфортні, можна отак от простенько перегравати того самого леопарда. І дивіться, що робить наш герой. Він знає, що можна спокійно ставити техніку на каточок. чотириста шістдесят три, да, альфа на кару, супер проходить. І дивіться, що відбувається. Наш герой розуміє, що хтось є позаду. Тут треба зупинитися для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається. Подивіться на мінімапу, на якій видно, що вся техніка союзників знаходиться ліворуч і ПТ-САУ стоїть десь за спиною у нашого героя. Проте треба зрозуміти один факт. Зараз був один снаряд, той самий резервний. ка пе зе сімдесят має дві тисячі сто сімдесят три хітпойнти. Давайте дивитися далі. Наш герой гадав, що зараз йому треба буде тікати, але за ним е, з тилу танк не поїхав. Він розуміє, що йому потрібно зараз мати всі чотири снаряди. І що відбувається? Він кадешить чотири постріли і спокійно приймає тичку від ка пе зе і забирає, дивіться, забирає ка пе зешку. Дає цей постріл, на мінімапу чекаємо, ворогів немає, забираємо. Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо спокійно кидешити свій останній снаряд і взагалі, в принципі, барабан. І поки ми дивимося, що відбувається, ми переїжджаємо ближче до команди союзників, там, де наші тяжки, тобто, щоб у нас позаду хтось був. Адже ми ж ес те, нам треба ще світити для команди і давати інформацію. Ось тут, дивіться, кран ван. І потрошечку спокійно собі наш герой кидешить свій барабан, тому що танчик-то він вже забрав. Забрав. І давайте дивитися далі. Зараз три тисячі двісті шкоди вже настріляно. Так, і ось тут вирішує вже наш герой підійматися на крана. Оп, є інфа по засвіту. Дивимося, що тут Шерідан є. Ну і вирішує наш герой, що спочатку потрібно грати більш легких танків, переїхати від того крана і допомогти нашому ем шість Йох. Можливо. Проте чомусь він туди не поїхав і розуміє, що тут є у нас ось такий парень на сорок нуль п'ять. Отримує сорок нуль п'ять тичку і дивіться, що виробляє зараз кран. Кран переїжджає на мінімапі, видно, що він переїжджає залізницю і тупо упарується на нашого героя. Він тут збиває каточок. Друзі, збиває каточок. Знову ж таки танкує вже вісімсот від крана, отримує одну тичку і знову ж таки залишається одна тичка. І він добирає знову ж таки резервним снарядом. Хто сказав, що не можна його забрати? Це не резервний снаряд, це просто останній снаряд в барабані, який довго кидешиться. І той, хто це зрозуміє, зрозуміє одну просту істину, що використовувати цей снаряд потрібно, потрібно лише в ті моменти, коли немає отаких моментів. Дивіться, хоп, Шерідан дає тичку на триста п'ятдесят п'ять, триста вісімдесят два залишається. І дивіться, що тут далі відбувається. Далі грає ВЗшка з Шеріданом. І тепер Шерідан вже від ВЗшки не втіче, тому що ВЗшка зможе забрати Шерідана з пострілу на триста вісімдесят два, і він його забирає, тому що там була тичка від Каро.
Розумієте, в чому прикол? Звісно, що це ж резервний снаряд, не можна стріляти, нехай Шерідан їде, а потім ти будеш кататися за ним по всій мапі і шукати, де він сховався, тому що ти не зможеш, це ж не перевага, це звичайне, звичайний зустрічний бій, в якому ти маєш виграти, знищити всіх або захопити базу. І Шерідан буде тікати, і ніколи ти базу не захопиш, тому що він буде тебе пересвічувати і буде стріляти. Ну, Антон тут у нас е- гарячий парень, він е- пише тут е, ПТшки пару ласкових слів, тому що ПТшка у нас десь е, стоїть там на ріспі, а тут уже потрібно діяти, діяти потрібно. Він сам тут не може зіграти, тому що Баджер достатньо броньований і Баджера він не буде пробивати в лоб. Я от не пам'ятаю, як у мене обладнання виставлено на carro сорок п'ять тонн. Давайте зараз перейдемо після бою, все подивимося, тому що мені здається, що у мене там стояли калібровані снаряди, хоча, може і неправда. Я просто подумав про це, тому що Баджер достатньо броньований. триста шістдесят чотири. Хоп, каточок, друзі. Не забуваємо збивати каточки, вибивати ремки. Все, мінус. Мінусуємо. Тобто у нас вже чотири фраги є і шість триста шкоди. По колу ти об'їжджаєш, скидешиш свій барабан. Спокійно, не треба поспішати кудись. Звісно, що тут, наприклад, от кидешиться, да, секунда вже залишається, вже треба стріляти було. Тоді, можливо, зміг би додати ще один постріл і забрати баджер. А тут дивіться, що відбувається. Хлоп на ББшки. Не пробиваємо на ББ. Ну, трошечки видно було центр ен ел де. Але навіть наш герой не захотів перемкнутися на підкалібр і подивитися, що буде в підкалібрі. Ну, тим не менш. Тим не менш, це перемога, гарно зіграв, тому цей відос може бути гайдом, як користуватися барабаном на carro сорок п'ять тонн, або не тільки, там є ще Мінотавр, є якісь там бізонти, в кого є саме отой резервний снаряд. Е, майстер, друзі, сім тисяч сто тридцять дев'ять шкоди, чотири фраги знищено, заблоковано дві тисячі вісімдесят, триста шістдесят одна тисяча по сріблу. Давайте швиденько пробіжимось по команді е, противників. ка пе зе сімдесят має п'ятдесят відсотків на шість тисяч шістсот боїв. Кран тут зіграв тридцять п'ять сімсот боїв, має п'ятдесят три двадцять статистику. Леопард перший, до речі, п'ятдесят п'ять відсотків перемог на чотирнадцять тисяч. Шерідан сорок шість відсотків на п'ятнадцять тисяч боїв. ВЗ сто двадцять сорок вісім відсотків на сімнадцять тисяч боїв. Баджер сорок п'ять п'ятнадцять на тридцять тисяч боїв. Ну і сорок нуль п'ять, сорок два дев'яносто шість на сім з половиною тисяч боїв. Союзники. Т шістдесят два А сорок п'ять відсотків на дев'ятнадцять тисяч боїв. Ну, і відпав, да, десь там шістдесят два. п'ятдесят один шістнадцять має Йох п'ятнадцять шістсот боїв зіграних. Чифтейн сорок п'ять шістдесят два на сім тисяч боїв. Леопард перший п'ятдесят один двадцять три шість шістсот вісімдесят вісім. ВЗ сорок дев'ять п'ятдесят вісім двадцять тисяч боїв.
Вафентрагер сорок три дев'яносто чотири на сорок з половиною тисяч боїв, сорок одна з половиною. І наш герой п'ятдесят один сімдесят вісім, одинадцять триста дев'яносто три, середня шкода тисяча сімсот дев'яносто один. Максималка саме з цього бою на Каро сорок п'ять тонн. сім сто тридцять дев'ять по аккаунту, друзі. Ось такі справи. Тож, давайте тепер перейдемо, е, до мого Каро сорок п'ять тонн і подивимося, е, які показники в мого Каро сорок п'ять тонн. Друзі, сто шість майстрів маю, сто сімдесят сім перших класів, зіграно у мене звичайних. Та давайте загалом дві тисячі сімнадцять боїв, шістдесят два вісімдесят один відсоток перемог, дві тисячі чотириста дев'яносто один шкоди. Влучність стрільби вісімдесят шість вісімдесят чотири, що каже про достатньо комфортну гармату. Коефіцієнт знищення два сорок сім. Тобто ви розумієте, да, що знищують мене, я забираю два з половиною танки. Давайте подивимося, що у мене стоїть за обладнання. Обладнання стоїть ось таким чином. Тобто тут стоїть досилач, потім на плюс тридцять до польоту снаряду, збалансована гармата, і навіть тут плюс броня, бонус до використання спорядження, тут адреналіну немає, і я би поставив ось так. Так буде правильно. Спорядження. Спорядження виставлене стандартно, це дві ремки і плюс адреналін по амуніції, два сира і, звісно, що преміум паливо. Ось такі, друзі, справа. Це Каро сорок п'ять тонн. Друзі, бажаю кожному освоїти цю техніку. Тепер ви знаєте, друзі, як реалізовувати останній резервний снаряд. Ну і, звісно, знаєте, як реалізувати гармату в Каро сорок п'ять тонн. Дякую вам за підписку, дякую вам за лайкосики. Чекаю на ваші коменти. Ну і, звісно, друзі, бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Бай!